В апрелі місяці я його похоронила, а в листопаді в мене вже була перша хімія. Дуже був сильний нервний стрес. Дуже було тяжко, да, постійно ці сльози, постійно ці питання, постійно ці думки.
Син загинув, проблеми великі з здоров'ям. Я думала, що я ходити не буду після похорону. У мене були такі проблеми, мене як тягнули на похороні, і в мене з грижі виліз такий дзьоб. І я вже ходити ногами не могла.
Гіпертонічний криз, повишений тиск, тахікардія і болі в серці, цукор скочив, да, діабет другого типу підключився, і суглоби, ну і маса ваги, звісно, набралася із-за цього, із-за цих всіх на нервній почві.
І інсульти, і ішемічні хвороби головного мозку, хронічні порушення мозкового кровообігу. Цих людей вони були і раніше, можливо, але з кожним часом і з горем в родинах ці проблеми всі усугубляються.